Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас завершився сезон з трофейними кубками. І у мене тут п'ять якогось лиха назбиралось, я не знаю, дали мені трофейний бокс, давай його заберемо. Взагалі не знаю, що з нього таке толкове може випасти. Ікс пі Double, ще ікс пі Double, скінчик, кстати. На Мелоді. Ну, такий собі скін, плюс у мене є ще прикольний, тому пропускаємо його і пінчик на Сема. Коротше, ні чорта толкового нема. Но зато в мене є ще гіперзарядна нагорода, тому давай її заберемо. І мені випадає гіперзаряд на Джекі. Я за ним взагалі не граю. Такс, ладно. Сьогодні я не один, сьогодні ми кличемо Денчика в команду.
Ну да, щоб я тебе просто бустив, нубика.
<laughs> Порозказуй, порозказуй. В общем-то, у нас ще й, само собою, новий сезон в Battle Pass. І подиви просто, який обалденніший скін на Френка тут дають.
Ні, скін потужний. Він красиво виглядає, а мені випав гіперзаряд на Барліка.
О, ну Барлі це набагато приємніше, чим, звісно, Джекі, но <laughs> придеться вчитись грати на Джекі. Ну, а скажу тобі так, скін на Френка доволі таки прикольний, тому Battle Pass, скоріш за все, я буду брати. А ми, в свою чергу, пошуруємо, скоріш за все, фармити рейтинг. Трошечки злили, були з останнього разу у мене чотириста рейтинг, а в тебе скільки, Денчик?
А Бог його знає, в мене чотири двісті п'ятдесят два.
Ну, коротше, не особо велика в нас різниця, але я тут трошечки ще повиконував всяких приколів, і мені тут дають багато стардропів, з яких ні чорта не падає з цього пропасу. Коротше, ти пропас купляєш чисто для того, щоб геми лутати, і чисто для того, щоб е, получити скін на кольта, типа суперкласний, який буде дуже-дуже рарний.
Не знаю, мені, типа, цей скінчик не особо подобається, типа, в мене є оцей скін на Кольтича, поняв, оцей ангельський. Мені здається, він нічим не хуже від е, оцього їхнього пропасовського.
Угу. Ангельський прям класний.
Я би, можливо, купив би наступний, поняв, пропас. Бо купляти раді гемів, типа, ну, <laughs> мені здається, толку бо немає.
Угу.
Типа, за ці бабки можна купити ті самі гемаси і... <laughs>
Да, да. Просто там фішка в тому, що там ще і коїнів на, на першому левелі дають прям багато. Типа десять тисяч коїнів це немало. Плюс скінчик, плюс гіперзаряд дали. І далі ж уже не буде ні одного гіперзаряду, як я понімаю. Далі взагалі не сиплять гіперзаряди. Пару легендарних стардропів є, а гіперзарядних нема. Нема, просто нема. Тому ладно, Денчик, не будемо довго затягувати.
А, тому запускай.
Пошурували.
Тому запускай. Треба тащити, братуха. Треба апати собі міфіка.
Якщо ми сьогодні зможемо апнути міфіка, це буде вообще з ума зійти.
Кстати, я би щас би на цю гарячу зону би взяв би реально Барліка. От Барлік, я буду, поняв, стояти в цій лужі хілитися, це посамперед.
Да, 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 да.
Може забань грома.
Оце б я забанив, да, оце я вообще хочу зробити. Щось завтикав чуть-чуть.
А бажано, бажано, щоб ти викачав собі цього грома, бо я знаю, що тебе коїнів багато, і попробувати, щоб ти на ньому навчився грати прикольно.
<laughs> Попробувати можна. Так, ладно, гаряча зона. Кого б мені такого взяти тут? Я би, ти знаєш, ти знаєш, що б я зробив би?
Честера, може, ні?
Я б оце Честера в натурі би взяв, бо демеджа зблизька багато, плюс він ще й на середню дистанцію хорошо працює, тому можна спробувати. У них Емс, Вольт. А ні, в них немає Емс, у них Біта, Вольт і Міко.
У них біта, да.
Макакич.
Міко це такий противний перець, що це капець просто.
Да. Якщо ти за нього ще й хорошо граєш, то це б ще. До тебе, кстати, Вольт пішов і Макакіч, тому, походу, тобі там дупа.
Да, тому Походу, мені тут реально дупа, бо макака мені просто не дає ніяких шансів.
Так, ну я. Я біту з е, цим виніс, но насправді не сильно то нам допомогло.
Ні, чувачки, ідіть, розбирайтеся самі, тримайте, бо макакіча закидальщиком убити, ну це просто щось із чимось, поняв?
Да, це Unreal.
Давай я тобі тако просто поможу. Отако легенько, типа. Все, і він поскакав, поняв?
І він пішов до тебе.
І він тупо поскакав. Макака, це наскільки противний пацан, що це капець.
Блін, біта хілиться просто гаджетом, це.
Давай якось її попробуємо вирубити.
Так, хорошо.
Отак хоча б.
Це ми зробили.
Ні, ну слухай, мені здається, що попахується поразкою, тобі не кажеться?
Мені теж це попахує поразкою, чесно, тому що вони тут захопили дуже сильно.
Так, оп-оп-оп-оп.
І зараз вони шурують всі сюди.
І все.
І все, і тут зараз теж захоплять.
<laughs> Нас перебили.
У нас бочка вроді нормально йшов, но все.
Ну, да.
Тут все вже. Якось бистренько нарозка...
Просто в суху.
розкатали.
Просто ми не розігралися, поняв? Поняв? Ми не розігралися, і ще я ну, ще не проснулися, як говориться.
<laughs> Ще ще третього цього діаманта злию. Куда тут просинатись? Тут валити надо конкретно жорстко. Поїхали. Щас хокей воно нам дасть. Кстати, як ми хокей би не любили, но ми тут дуже часто перемагаємо.
Да, да, да. Так, хорошо, кого би банити? Я би забанив Дінича. Наший забанив Френка.
Я баню Грома і я беру Гейла.
Ку-ку-ку-ку.
І за Гейла я попробую нормально розкататися.
Ейла. А кого мені взяти, я це думаю просто. Може взяти Макаку?
Що в тебе нема чуйки на матраса?
Як думаєш? Хоч на матрасу ж би зіграв? А може і матраса взяти?
Ну я не знаю, тут. Можеш Джесі взяти.
Але може і Емс взяти. Може і Емс взяти.
Джесі можеш взяти.
Джесі, ну давай попробуємо.
Да, да.
Давай спробуємо.
Дивись, вони йдуть, вони йдуть на шайбу, я їх заповільнюю, ти стріляєш, просто по всім шари розлітаються і хабела. У них Честер.
Ух ти йо. Ух ти йо.
А, ух ти йо. Нормально в них по піку. Нормально.
Що, бравлерів забув, як звати? <laughs>
Да, да, да. <laughs> Я того й не, не назвав їх, бо забув, як вони звуться. Фенг там вроді, та вони зі скінами, поняв.
Оцей його класний, оцей, що стріляє тако далеко, поняв, і в нього ульт відштовхує всіх.
Та він класний, але я забив уже шайбу та й не парюсь.
Це прям прикольно.
Бачиш, я тикав Джесі, вона працює тупо скрізь. Кроме соло ШД.
Опа, опа, help, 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 help. Убити. Опа, нормально.
Та й гол опять, та й не паримося вообще. Що тут паритись, чуваче? Я просто тупо іду і забиваю.
Просто в штангу їм закинув голяку.
Да, да, я оце так якось і закидую, поняв?
Так, плюха, Честера убиваю. Так. Треба оцю Менді, чи як її там звати.
Так, все, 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 хорошо.
А. Хоча по вигляду пік у них був досить таки сильний.
Да, да, пік типа сильний, поняв? Але ж е- і в нас був пік, ну, не гамно, поняв? Ми дуже хорошо взяли героїв. У нас був танк, ти нормально демеджа вносив, а я заповільнював.
Так, гемаси, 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 гемаси. Дивись, коротше, що я хочу? Я хочу забанити Дінича, бо Дінич, він завжди дуже противний. І на цю каточку я хочу спробувати взяти собі Вольта. Якщо його не забанили, а його не забанили, тому може спробувати?
Вольта.
Як думаєш?
Угу.
Попробуй, попробуй. Я візьму Сенді, напевно.
Ну, let's go.
Попробуємо. Сенді дасть шторм, і можна буде, ну, щось таке придумати конкретно жорстке. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця. І не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. У мене ще скінчик на ню такий прикольний. В тебе ангельська Сенді?
У мене такий самий є. Ні, в мене такий самий. У мене ангельський е, джин.
Угу. Угу, поняв, да, поняв. Блін, у них Джесі.
Так.
І Ріко, йо-моє.
Так, так, так.
Щось мега неприємно, чесно кажучи.
Головне, головне зібрати. Ой, чувак, забирай гімаси.
Забираю, отходим.
А це пінгвін капець противний, поняв? Ріко противний, він може дуже гарно тащити.
А там, а, а там пінгвін. Ну, Ріко противний дуже сильно. Джесі мега противна в моменті. Ну, Ріко ще прикол в тому, що він може не попасти, поняв?
Або тако чисто рикошетами грати, поняв?
Або рикошетами чисто грати і демеджа вкидувати мега багато.
<laughs> Так, ну мені треба якось еволюцію зробити свого робота.
Угу. І там ще ця Іві, яка дуже крепка, насправді. Так, я вкидаю ось цю тему.
Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, жити.
Ми тут хілимося. Ріко шотаємо.
Бемс-бемс, били.
Ой-ой-ой, я капець демеджа отримую.
Хорошо.
І я даже лопнув, я подумав, що я отхилюся.
Як вас. А як вас так перебили, чуваче?
А мене отруїли.
Мене щас теж уб'ють.
Іві отруїла повністю.
А, так це не Міко.
Ні, це не Міко, це Іві оця, поняв?
Точніше, не містер Пі. А.
Ну ми вроді задефали там назад.
Так, турелечку оцю треба.
Ну, турель, йо-моє.
Ти йо, ух ти йо, ух ти йо.
Так, я попробую отхилитися.
Жити. А, ти взяв гаджет на хілочку?
Да, да, ну в мене він був вдітий.
Я думав, ти на стан взяв.
У мене він був вдітий.
Так, бемс, прокачуємо себе. І, по ідеї, чуваче, там турелька.
Ой-ой-ой, Денчик. Я щось пішов вообще не туди.
Там турельку вони втикнули.
Там турелька, у них уже гемів купа. І в мене ще до ульти геть далеко.
Ну, я чорт знає, що робити, по правді.
Я теж поки не знаю.
Так, наший полетів вперед, просто.
І в Іві там ні чорта нема, там все у цього. Блін, я нажав гаджет случайно.
Так, я збив.
А, ну в принципі не случайно.
Я збив щочик, я збив щочик, оп. Так, треба цю штуку поламати, щоб не було цих піявок купа.
Так, там, там просто Ріко живе, капець. Я не знаю, Ден.
Так, ну я, я не можу. Типа, це взагалі Unreal, поняв?
Я мега далеко.
Вони на базі забилися просто.
І матрас теж нічого не робить.
Так, стоп!
Да. А в нас десять.
У нас було десять гемів, чуваче!
Ні, в нас не було, він тільки що підібрав.
Аби ще один.
Він тільки що підібрав.
Ну да, аби ще один, поняв, щочик би збився, тому що нас порівно було би.
Угу. Капець, щось у нас взагалі старт такий собі, якщо чесно. Хоч ми і пробуємо пікати героїв нормальних, ні чорта в нас не виходить.
Знову Бравл хокей.
Старина, працюємо по накатаній схемі. Я беру Гейла, і мені взагалі байдуже. Класний герой.
А я беру Була, і мені на все однаково.
Думаєш?
<laughs> Та я прикалуюся.
А, Джесі норм, норм. Все, дока- докачуй там до одинадцятої сили, бо це капець.
<laughs> Та немає, поняв, бабла. Бабла нема.
О, в них Френкіч, Френкіч, Бо, Мелоді.
Френкіч, Бо. Мелоді буде дуже сильно влітати, типа.
Да.
Капець, капець, капець.
В неї хп небагато, но Френкіч воно шурує просто і забиває.
Френкіч, ось диви. Просто. Йому на все начхати.
Да, йому байдуже на любий демедж, поняв? Я, я якось не понімаю. Ну, тут він уже, звісно, і лопнув.
Так, на цей раз, слухай, на цей раз ми його прям активненько так піддамажили. Аби ще мені пас дав хтось.
Ну, там нормально, нормально. Забили. У мене дві щас ульт буде.
Так, Френкіча надо, Френкіча, Френкіча.
Отако роблю. Ну, мене, мене шотають, наверно.
Отлично.
Ні, не шотають, нормально.
Так, ставлю турелечку і Френка просто з'їдаю.
А, від мінки шотають. Ай, <laughs> я його заповільнив по ітогу, і ти його ще розвалив турелю. Так, ладно, я, я візьму м'яча.
Да, тільки особо, особо ніяких плодів нам це не дало, поняв, в чому прикол? Дивись, вони просто щас зайдуть, чуваче. Мені треба ультич поставити. Поставив турельку, але її, скоріш за все, просто дуже швидко поламають. Нормально, задефали.
Нормально, я живу.
Так, ну Ріко їх там вроді як непогано так і перебив, слухай.
Угу. Ну, мінки станять, поняв?
Правда, він ось застаневся, чуваче.
М'яч летить, м'яч летить, походу до воріт. Ні.
Нормально. Так, Френкіча треба прогрівати. Поки не пізно.
Френкіча надо гріти вообще.
Треба турельку ставити і починати якось їх демедж носити. Так, ну Френка убили.
Френка вбив.
Так, боя вирубив.
Здув їх всіх. У неї вообще мало хп.
Йо. А в неї щит, поняв? В неї щит, і ще значить буде ще буде гол.
Да-да-да.
Лови, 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 лови!
Буде гол. Я встиг!
<laughs> Бий, бив якусь. Опа, оп, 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 оп. Жити, жити, убив.
Дав Ріко пас.
Так, нормально. Ой, мінка, тобі хана.
Блін, мінки станять, капець.
Ні, ти живий.
У мене гіперка є. Десь там ще одна міна.
Я ставлю отако. Прокачую турелечку.
До нас м'яч летить в ворота!
Хана.
Бомба ракета! У нас проблема.
Лови його!
Я зловив якось, я не знаю.
<laughs> Міг, міг би стрельнути тільки що ось в цю штучку, поняш, вона відрикошетила просто на...
Та, та я боюсь, що вона б відрикошетила потім додому мені.
Поняв? Вона навіть якщо б від, відрикошетила до нас, то вона би нам гол не забила би.
А в них два гола, поняв?
Поняв?
Нам хабела.
Ну хіба що, якщо ми ще дуже швидко щось не зробимо, а це мало ймовірно, тому...
Та нічого ми там не зробимо.
Просто ГГ. Не знаю, не, не нравиться мені Сенді на цьому режимчику. Я лучше би якусь М спікав, поняв?
Ти на Джесі грав, братуха.
Аби більше інпакту вносили.
Ой, точніше на Джесі. Або якусь Колет брати, поняв, щоб цих жира...
Обалдеть.
жиробасів виносити.
Ще якась мапа, я вообще, я її вообще перший раз бачу, дивись. Тут якісь е, будуть стенди стояти, чи то не стенди, що то таке. Якісь типа перегородка.
Перегородка якась, не знаю.
Мені кажеться, Френк тут вообще рознесе, ні?
Ну, аби ти ще на ньому класно від... відігрував, поняв?
Ні, Френк тут не рознесе. Тут треба взяти Дінича.
Ну, бери Дінича. Бери Дінича, а я візьму Бібі.
Дивись, тому що я зламаю їм. Бібі? Ну попробуй. Я зламаю їм ворота, і ми зможемо просто забивати. Тут же ж обичні ворота, вони ламаються. А в них нема кому навіть ламати. В них Карл, Ворон і Сту.
Нексту.
А Сту хіба ламає?
Ту може поламати. Да, за допомогою своєї ульти.
А, я не знав. Або забувся.
Ну, то коли в нього є ульти, ну то вилітає, поняв?
Да, я поняв. Бач, проблема просто біти в тому, що особо й не підійдеш.
Ну, якось тяжко, тяжко підійти. Просто підійти важко, да, дуже важко. Ось я бачиш, як Сту делає?
Ось що він таким моментом робить, я поняв.
Типа йому ульту дуже легко нафармити. І догнати її дуже тяжко, поняв?
А в нас матрас стоїть, просто чилить. У воротях.
Ну і все, типа, вони просто в наглу заходять, забивають гол. Ну, Матрасу то, ну, специфічний тип. Воно, він просто помирає, дивись. <laughs> Ще ще ворон з ультою летить, да, типочок. Якось отако, не знаю, зробити.
Так, мені треба міняти тактику.
Ульту юзнути. Бемс, бемс, бемс. Все, я помер. Забий гол! <laughs>
Та я попробував би!
Хорош, чуваче! Ти забив.
Я не знаю, як я через нього пролетів. Він, напевно, ульту просто нажав.
Так, мені треба їх якось збоку обійти. Так, тебе є ультич, ти можеш поламати йому ті штучки.
Да. Я це й хочу робити.
Правда, нашого тіпочка там просто з'їли. Так, в мене є ульта.
Да, і Карл біжить до нас до воріт, він ще забиває. Да, він забиває просто.
Ну і треба забити ще одну шайбу, залишається.
Ну да, або п'ятдесят секунд. Матрас побіг кудись. Ну він там міг би забити, насправді.
Або п'ятдесят секунд просто протриматися.
Ну я, я помираю просто і все. Бач, тобі на біті тяжко, ти підійти тупо не можеш.
Так, стоп, може заб'ю? Да?
Хорош! Я не знаю, як ти то зробив, ну ладно.
Просто з бази пульнув, чуваче. Так, стоп, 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 стоп. Треба якось нам. Опа, ульту откинути. Пробуй, чувак, пробуй, пробуй, Санька, якось забивати, не знаю.
Та я там пробував, просто.
Я не знаю як.
Я... І воно і летіло в ворота, просто Сту підібрав. У нас два на два. Щас очистяться стіни. У матраса м'яч, матраса щас валять.
Карл ще дуже далеко достає, просто, поняв? Дуже сильно заважає. Оп, оп, вперед!
Ти вперед вальнув м'яча, да?
Ну, я вперед пальнув, але він його пере, перебив, поняв? Він би нам не забив би. Ніше, ну я б не забив би їм, їм його.
Так, відштовхнути ульту.
Я не можу нічого зробити просто. Нічого не можу зробити цим Діничом уже без стін.
Ну, тут просто без шансів.
<laughs> Все, Денчик, я, блін, Даймонд другий. Оце ми апаємося. <laughs> Оце ми апаємося просто. В мене було аж тут. Я чуть-чуть, чуть-чуть мені не вистачало.
Бо нам типів дають якихось вообще, поняв, таких странних досить.
Та й ми ще теж пікаємо так, знаєш. Я тут баню, короче, грома. Я беру Емс, якщо вона не буде в бані.
Угу.
Емс не в бані, я беру, не парюсь.
Так, а я хочу, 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 хочу взяти Колет. Так, дивись, проти нас Бо, Тара і теж Емс. З нами ще Ворон. Ну, вроді як, вроді як. У нас команда виглядає сильніше.
Не знаю, у нас ворон тоненький, його воно щас уб'ють.
А ми одну типа убили. <laughs> Дивись, Емс виходить, Бемс плюху получає. Тут ще Тара ось десь іде. По ідеї.
Так, я Емс вальнув, але мене Тара вальнула, чуваче.
Так, дивись, я можу щось отако зробити. Так, все, ворон добиває. Хорошо, отлично. Але в них Емс забирає всі гемаси, поняв? Прикол.
Ну, в неї сто хп, вона лопнула. Там Бо.
Ну я Тару пробив, хорошо.
Ну, мене винесли. Там ворон запригнув, но там, короче, проблема, у нас ні в кого гемів нема. Вони щас ось всі геми будуть мати на руках.
Так, стоп, бемс. Я трішечки вкрав гемасів, але <laughs> не так багато, як би хотілося. Ой, майже вбив, майже вбив Бо, чувак. І мене застанило.
Так, Тару вальнув, но мене Емс убила.
І мене теж вона убила, кстати.
Ой-ой-ой.
Їм треба буквально ще три гемаса, два гемаса вже, чуваче.
Один, чуваче, їм надо.
Халепа. Так, ворон влетів.
Надо вбити Бо. Надо вбити Бо.
Убиваю, убиваю, убиваю. Забираю цю всю двіжуху, тікай, живи.
Я тікаю просто.
Отшовхую їх. Убив.
Тікаю, чувак. Тут ульта Тари, вона мене вбила.
Помер.
А...
Я помер, чувак, і наш ворон просто на базі стоїть, АФК здався.
Да, він просто стояв. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Тут ще ці мінки, блін, станять.
Ну, типа, отак зроблю.
Там у Бо все.
Ну, ми до нього вже не підійдемо просто, поняв? Вже вся команда в нього появилася.
Да, я нічого не можу зробити. Та це вообще з ума зійти, чувак. Ми ні одну катку не виграли.
І... Да. <laughs> Я теж слив свого діаманта третього. Я не знаю, як на це виходить, просто, знаєш, майже апнули собі новий ранг, і тут бемс, і просто злили все.
Просто зливаємо мега жорстко, я не знаю.
Так, гаряча зона, хорошо.
Я не знаю, мені треба е, викачати щас грома і попробувати його пікати.
Хорошо. Бань громчика. Угу. А я щас хочу взяти Тіка попробувати.
Гаряча зона. Я візьму Джесі і буду нормально валити. І не паритись.
Ага, Тіка забанили.
Отако.
Тоді, тоді, тоді я беру Спраута просто, щоб у нас був закидальщик хоч якийсь в команді.
Угу. Ти зможеш далеко закидувати. Ти якщо станеш справа, отам за, за стінками, тобі ніхто нічого не зробить, а ти будеш далеко закидувати.
Да-да, бо минулий раз ми ото пробували, то Дінамайк просто не доставав.
Да, він не достає. А в Тіка дальша атака.
Так.
Ой-ой-ой, тут уже Кенджі на мене розлетівся.
Йо. Ну, я його щас уб'ю, звісно.
Це хорошо.
То не є проблемою.
Я, правда, турель провтикав, но нічого страшного.
Але там воно, дивися. Сидить у них пацанчик уже.
Та він там не один у них.
Так, добити?
Так, Сту репнув.
Хорошо. Сту репнув, і я йому тако ставлю стіночку на Кенджика. І ми їх нормально вбиваємо. Чітко. Так, Леончика убить. Сту убить.
У мене турель хороша.
Хорошо!
У мене турель дуже хороша там стоїть.
Да. Так, Кенджі йде, но Кенджі ми...
Гіперна.
Щось отако можна зробити.
Блін, не попадаю атаками!
І отако. Я їх заблочив, дивися, дивись, як заблочив, хорошо.
Це супер.
Так, Кенджі треба убити, Кенджі убили.
Кенджі, Кенджі ламаємо.
Чітко.
Кенджі не може підійти нормально. Вони по одному зараз будуть ходити, вони нічого не зможуть зробити.
Так, цього теж лопнули. <laughs>
Якщо вони по одному будуть ходити, їм габела.
Тому той прикол. Все, дивись, стінку поставили, і хай заходять тіпи.
Хай що хочуть, те й роблять.
Так. Отак от? Що далі зроблять? От що вони зроблять?
Я просто по КД ставлю турель.
Вони по одному сливаються, поняв, що їхня зараз проблема, те, що вони просто по одному лізуть. Хоча диви.
Ну, блін, вони майже майже віддефали чуть-чуть, но.
Кен... Кенджі прям. Кенджі майже віддефав, да?
Да, оце такі ігри надо, надо постійно тащити. З ума зійти, погнали. Нам хоча б тепер третього діаманта мені вернути, я не знаю. Як тут до міфіка шурувати? Опять ці геми, дуже не люблю їх, якщо чесно. В один момент. Щось наче й норм, а наче якось і не сильно люблю. Може, мені тут Гейла взяти, я всіх заповільнювати буду. Відштовхувати. А може, все-таки Честера.
Ух, не знаю, може мені Джина взяти? А, Джина забанили. Поняв.
Мені нравиться, що Честера ніколи не банять, він класний чел.
Дивись, я...
Попробуй.
Я можу взяти або Емс, або Едгара. Едгар зможе просто влітати непогано таки.
Давай подивимося, що чувак візьме. А в чувака тут ще ж не сильно багато. Він Пейпер взяв, боже.
Пейпер.
Коротше, бери, напевно. Да.
Едгара надо брати, походу.
Да, да.
Треба ініціатор, щоб був влітав, доганяв їх.
У нас. У нас просто paper. Просто папер. Просто папір. У нього був такий великий вибір. Він взяв, міг взяти Ріко, міг взяти Емс, міг взяти Джесі. Він взяв Пейпер.
Так, ну у них теж Пейпер є, поняв, в команді.
Ну, мене, мене з'їдають.
Так, влітаю на Емс, влітаю на Емс, Емс убиваємо, чітко. Пейпер теж убиваю.
Головне, щоб у нашої Пейпер були всі геми основні, тому що вона така подружка, що в неї, ну, є выход, і вона може свалити.
Опа! Тіпочок. Мене вбив він. Мене Ріко просто розстріляв своїм гаджетом. Ну, Ріко у нас тусується, бачиш, тут збоку.
Да, я бачу.
І він просто Пейпер ловить. Йо-майо. Так, влітаю, тебе пробую просто прикрити.
Ой-ой-ой, мені плюха влетіла, у мене двісті п'ятдесят хп.
Просто пробую тебе якось прикрити своїм тілом. Так, в мене є гіперзаряд, але, на жаль, поки що ще ульти немає. Тому, так, Ріко. О, боляче, дуже больно було. Так, юзаю гіперку, влітаю.
Так, в мене ульт.
Бемс. Убив. <laughs> Тікай, тікай, все. Просто цей треба свалювати.
Все, я отходжу, у мене дев'ять гемів.
Емс почти мертва.
Опа, переловив. <laughs> Все, тікай від Ріко, бо він щас як нафармить, то йде просто з...
Хорошо.
Все, затащили. З горем пополам якось, якось це витащили.
Затащили. Хоч пішов якийсь камбек. Я не знаю, Diamond три знову. Ми тільки вернули те, що в мене було на початку відео, ти понімаєш?
Ну, радує те, що хоча б вернули, поняв? А не слили ще більше.
Да, да. Зато я прокачав тридцятий level пропаса, і в мене є два апгрейда. У мене ще спін сет, і наступний у мене буде, походу, damage. Да, в мене damage тепер прикольний. Ну.
Дивись, я тобі зараз пропоную, щоб ти викачав грома, бо ми з тобою по ка де банимо.
Да, давай.
Так як в тебе дуже багато коїнів, ти щось його можеш викачати просто зразу на фул, купити гіпер, оце в цьому дусі, поняв?
А, ти ще хочеш, щоб я гіперку на нього взяв?
І просто тащити в соло катку. Ну да, чуваче. Типу, гром це супер універсальний.
А! Нащо я викачував на одинадцятий? В нього нема гіперки ще.
А, да? <laughs> Я думав, є.
Да.
Ну, нічого, навіть те, що ти викачав на одинадцять, зато тепер, тепер в тебе більше хпшки і більше демедж.
Так, я візьму, напевно, оцю суперсилу. А, візьму гаджет на. А чорт його знає, який тут гаджет брати, чесно кажучи. Гірчик візьму, скоріш за все, на щит.
А, дивися, гаджет, гаджет на нього потрібен, що закидає сразу декілька плюшок, поняв? Типа ти кидаєш одну, але вилітає сразу три чи чотири.
А, from next attack. Е, да, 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 поняв. Оцей. Ну все, я full закупився на грома. Давай ще скін на нього куплю, що вже париться, га?
Полетіли, чуваче. <laughs> Вже якщо гулять, так гулять на всі гроші, да?
Ну, отакого бомбезного. Бемц. Знаєш, скільки цей скін стоїть? Щас покажу. Дивися. Я вообще з ума зійшов.
О, прикольний.
Він стоїть двісті гемів, друг. <laughs>
<laughs>
Оце щас. О, гаряча зона.
Слухай, дивися, в минулий раз тут брали макаку, і він прям дуже класно, непогано на ній відігрував. Я це думаю, може спробувати також взяти Макакіча?
Угу.
Як думаєш?
Попробуй.
Але поняв, мінус в тому, що Макакіч в мене до кінця викачаний. Може Гейла взяти? Правда, в мене дев'ятої сили, але так в мене всі заряди є.
Та в тебе він нубський. Ну хоча. Та поняв, Гейл він трохи якось.
В мене є всі.
Нам надо танк, поняв? У нас матрас, я накидаю, нам надо танк.
Буде Міко.
Поняв, Міко танк.
<laughs> У них теж Макакіч.
<laughs> У них теж Міко, Шарф і хто ще, Біта. От, Біту тоді треба було брати.
Ну да, біта би тут непогано би зайшла. Ну, що є, то є, коротше, поняв.
Ладно, піду туди далеко позакидую.
Так, в них Шарфіч. Ну, Шарфіча я можу отако просто, поняв, дурити. Десь є дві плюхи. До побачення, чуваче. <laughs> Просто.
Все, забираємо. Ти забирай, я пішов на базу, поможу цьому, нашому матрасу.
Нашому, да? Хорошо. Давай, давай, давай. Я пробую тут як найдовше, найдовше просидіти, поняв? Оп.
Так, трохи поміг, ні чорта не попав, но поміг.
Так, так, живем, живем. Дивися, по двом. Хоп. Хоп. Ой, тікати, тікати. Ну, поняв, перезарядка в Міко прям дуже.
Да, дуже длинна.
І дивися, на що він просто, просто з'їдає, типа.
А, блін, ці не ламаються, точно.
Так, в мене є, в мене є план. Фух, полетів, чувак. Полетіли, полетіли, полетіли.
Давай. Диви, диви, диви.
Щас.
Бам-бам-бам.
Так, втрьох вставайте, втрьох вставайте просто.
Та воно бистріше не буде ж фармитись.
Буде, буде, буде в рази.
Ні-ні-ні, стій тут.
Прав...
Ми програємо, ми програємо.
Стою, стою, все, все, все. До вас іде біта. До вас іде біта, чуваче.
Я їх хочу виштовхати, виштовхати звідти.
Походу.
Не виходить два відсотка, чувак.
Буквально чуть-чуть.
Ми щас можемо попробувати щас Денчик втрьох конкретно розвалити.
Із Сокланом.
Да, і з Соклановцем Женьком. Можливо, у нас щас буде трошки більше шансів. Я не знаю, у нього теж Даймонд третій. Можливо, він просто тупо не качає. А можливо, чорт його знає.
Ну, можливо. Так, значить, я баню Едгара. Може, Ріко забань? Ти візьмеш Грома, я візьму Емс.
О, я. Дай. Я візьму Грома. А, Рі... Ріко хоче Жека за Ріко грати. Хорошо, давай я забаню. Давай я забаню Лілі якусь, наприклад. Я візьму Грома.
Угу. А, Емс забанили. Слухай, давай я візьму Джина. Бо він тут максимальної сили буде.
Хочеш що?
Я буду тіп- тіпів при- при- притягувати, поняв, що з гемасами.
А в тебе є хілка на Джинові?
Е, вроді, да?
Дивись, я просто ж, якщо нафармлю гіпер, я зможу зламати, не гіпер, а якщо нафармлю ульту, я зможу зламати їм оту всю двіжуху.
Побачимо.
І плюс мені подобається оця система гаджетів, бо я можу його постійно прожимати, цей гаджет. Отако ось.
О, хорошо.
І я можу дуже жорстко просаджувати типів.
Так, ну вроді як, хілочка потихеньку помаленьку працює.
І я роблю отако, просто кидаю сюди ульт. А, ну ульт не сильно, кстати, дамаже. Ну, в плані постройки, но...
Так, дивись, в мене є ульти, ще я можу когось притягнути, якщо потрібно. Правда, нашого щас Ріко, походу, уб'ють.
Та не знаю, тут...
Так, я би оцього притягнув би, типа, оп, оп, оп.
А він оттягне тебе.
<laughs> А я щас дожену його так оплюхай. Так, ну слухай, потихеньку, помаленьку ми їх прям, ну, досить непогано так кусаємо, поняв?
Ой-ой-ой. У нас позиція така собі.
Хоча наші дуже сильно биканув.
Та то на нього биканули.
Наші дуже сильно просто. А, ну я можу когось притягнути, якщо потрібно.
У мене є ульт.
Опа.
Ой-ой-ой, Леон залетів сюди.
Іди сюди, братуха. <laughs> Ой-ой, гіперка. Ну, перевели нас, чуваче. А що в мене робить гіперка?
Я не знаю. Стає тебе сильніший стаєш, я не в курсах.
Ні-ні, я вроді, якщо я не помиляюся, то я можу сразу трьох типів притягнути, поняв?
А, можливо. Но в нас опять проблема.
Правда, у них всі гемаса і.
Якось гром тут наче не дуже, поняв? Тут якось наче Леон усе хорошо йшов.
Ну, Леончик тут прям дуже добре їх просто тащить.
Так, він там в кущах. Той Гейл.
Дві секунди.
Добив!
О, збили! Збили, чувача, збили. І.
Но...
Ні, що.
Щось забрать Unreal.
Да, бо вони просто зараз на базі тусуються, поняв, ти вже, ну, мало що зробиш.
Ну, понятне діло. Ти щас довго добігаєш до тої бази, тебе дамажать по, по ходу діла.
І ти ще попробуй їх знайти по всіх кустах, поняв.
Да, да, ще попробуй найди когось і все. Не пощастило нам. Коротше, гром, напевно, на такі моменти не дуже підходить. Я опять слив, кстати, третього даймонда.
<laughs> Так, знав. Знову, виходить, Бравл хокей. Що, в принципі, тактика та сама, я думаю, да?
Да. Тактика та сама. Я баню Френка.
Я баню Емс.
Жека забанив Сту, я візьму Гейла.
Так. Ти береш Гейла, може мені взяти Брока, якщо не забанять. А його не забанили.
Попробуй.
Я візьму Брока і візьму на нього, щоб не тікати. А, в мене немає цього заряда. Ладно. Щоб була супер ракета, поняш, я їх міг поламати щось.
Я поняв, та там особо нічого й не поламаєш.
Ой-ой, у них є супер жиробасий танк.
Угу. І я вообще репнув сразу.
Від нього? <laughs>
А, ні, я не знаю, від кого я лопнув. Напевно, від е, Гейла.
Так, я свою ульту, правда, потратив, щоб відштовхнути м'ячика цього. Так, тут Колет, яка мене прям дуже сильно це напрягає.
Отако! Блін, не попав! Він підловив!
Майже, майже просто чуть-чуть.
Він підловив! Нормально ти там б'єш шайбу, чуваче.
А. Дивись, отако роблю. Отако. І поїхав цього жарабаса просто душити.
Так, Жиробаса застанив, щас його добити би.
Ух ти йо.
А добити я особо не доб'ю, він там ховається, капець.
Чуть гол не забили, чувак. О, добив, хорошо, в мене гіперка. А він ша... цю вже надуває стоїть, поняв? <laughs>
Да, бульку дує!
І він мене просто лопнув.
Ой-ой-ой.
Так, дивись, в мене є гіперзаряд, в мене є ульта. Можливо, можливо, щас на них зможу якось її використати адекватно, якось отако, наприклад, як зараз, да? Так, Бемс просто переіграв трижди. Так, треба оцього щас убити, Гейла.
Ой-ой-ой, м'яч кудись летить.
Вони, вони душать нас, чуваче. Відштовхую якось цю шайбу, не знаю, кудись.
Блін, я аж ульт видав, я злякався.
Отлично.
Танчить крепко.
Ну, оцей в них дуже жирний, поняв, чувак.
Хенк, да, Хенк жирний. Може, ви заб'єте там?
І гол забить просто.
Хорош. Денчик, нас трохи луплять тут. Мене є щас.
Та я бачу, що нас луплять.
Мене.
Мені треба ульта.
Блін, я не встиг гіпер нажати і ульт дати.
Так, якось пробую Жекі ще підсейвити отаку ультою.
Так, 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 так. У нас п'ятнадцять секунд, мені все, що треба зробити, це отако.
Треба якось їх зараз перебити. Просто протриматись треба, чуваче. І все.
Просто дую, дую.
Так, відштовхнув шайбу цю, щоб не догнали вони її. О, тихо, тихо, ти куди?
Ні, біда. Все нормально, нормально, нормально. Перемога, хорошо.
Нормально. Ранг камбекнули, як говориться.
Хух, друзі, напевно, на цьому будемо завершувати. На жаль, не вийшло нам доапати так, як потрібно, але, в принципі, я думаю, що ми все рівно доапаємося. Будемо потихеньку, помаленьку шурувати. Сьогодні не пощастило, то завтра пощастить. На цьому і все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і Дензо. І всім пока-пока.
Пока-пока.